За підтримки Міністерства освіти і науки України для Запорізької області передбачена передача від європейських партнерів п'ятнадцяти автобусів, які можна буде використовувати під час організації освітнього процесу для підвозу учнів там, де це буде необхідно. Це дуже велика подія для Запорізької області, враховуючи, що, звісно, що своїми силами за місцеві кошти, за місцевий бюджет купуються автобуси, але наразі зараз є інший пріоритет, тому е, така благодійна допомога для нас надзвичайно важлива.
Ну, перш за все, хочу подякувати Міністерству освіти за таку надану допомогу. Через європейських наших партнерів нам надано зараз чотири автобуси, ще підійдуть, трошки під'їдуть більше, це буде до п'ятнадцяти автобусів. Вже передано документи на право власності і користування, тому громади вже їх отримали і маємо сподівання, що після перемоги ці автобуси будуть активно використовуватись в підвозі дітей.